Гучно було цієї ночі і на території ворога. Дрони ГУР уразили завод із виробництва гелію в Оренбурзі. Це єдиний виробник гелію на всю Росію і найбільший у Європі. Гелій використовують в авіакосмічній галузі, а також для ворожих ракет. Це критично важливий елемент для російської оборонки, що забезпечує подачу палива у двигуни ракет. У Ставропольському краю теж палало. Місцеві публікують у соцмережах численні відео із вибухами. Це горіло ще одне підприємство російської оборонки – завод «Монокристал», що є одним із головних виробників сапфіру. Його використовують в оптичних і лазерних системах військових приладів. Через дронову атаку в аеропортах Самари, Ульяновська та Казані оголошено план «Ковьор».
Вон если что, вот там вот все в огне.
Як ви вважаєте, чи вигідне Україні повітряне перемир'я, про яке активно говорять на тлі переговорів Путіна і Трампа, зважаючи, що Україна дедалі успішніше атакує тили ворога? Ваші роздуми обов'язково пишіть у коментарях під цим відео і не забувайте про вподобайки. Я тим часом продовжую випуск Т С Н.